Ще маємо біокераміку для складних випадків. Яких саме?
Це якраз матеріал, який використовується в тих випадках, коли є перфорації для закриття зубів, які ще не закрився апекс, і можна використовувати в апікальній хірургії. Це якраз та ділянка, в якій я, власне, використовую дуже часто, бо дітей в мене все менше і менше, тобто дитячих зубів, а якраз для апікальної хірургії це досить хороший матеріал, і вже ну, досить багато зубів було закрито, власне, цим матеріалом. Тобто він фактично нічим не відрізняється від тих попередніх біокерамічних матеріалів, тому ну, було цікаво спробувати, і, в принципі, зараз те, що я вже маю, може, десять пацієнтів мінімум, де я закривав апекси при хірургічній апікалі.
І- Які мануальні відмінності, наприклад?
Ніяких абсолютно. Так само працюю, як і, скажімо так, попередні, самі перші біокерамічні матеріали, які були зроблені ще американці перші зробили, потім там Корея робила, зараз маємо вже китайську продукцію. От, і можу сказати, що цей матеріал, в принципі, відповідає тим мануальним відчуттям, які були, в принципі, у ну, EndoSequence, наприклад, є матеріал.
Але вартість там е, різна.
Просто що вартість різна, так.